В інтернеті натрапив на дуже повчальну історію. Будь ласка, послухайте її до кінця. Сучасна пані запитує у бабусі: «Скільки хочете за відро полуниці?» Бабуся-продавець відповідає: сто двадцять гривень, прошу пані. Я беру за сто гривень або йду, впевнено стверджує панянка. Бабуся відповідає їй: «Купіть за ціною, яку хочете, пані. Мені потрібні ці гроші, щоб жити». Пані купила за домовленою ціною і пішла з почуттям перемоги. Вона сіла в свою елегантну машину і через пару годин пішла в гарний ресторан зі своєю подругою. Вони вибрали в меню все, що хотіли. Організували інстафото, поїли трохи, залишивши на столі багато з того, що замовили. Таким чином вони оплатили рахунок, який становив одну тисячу триста гривень. Дами заплатили півтори тисячі гривень і сказали власнику шикарного ресторану, щоб решта була в якості чайових. Ця історія може виявитись абсолютно нормальною для керівника розкішного ресторану, але дуже несправедливою для продавця домашньої полуниці, вирощеної на п'яти сотиках дачної ділянки з важким доїздом до міста, особливо в спеку. Питання в наступному: чому ми завжди повинні показувати, що у нас є сила, коли ми купуємо у нужденних? І чому ми щедрі до тих, кому не потрібна наша щедрість? Мене звати Bohdan Kohut. На своєму ютуб-каналі «Останній гетьман» я розповідаю все про Україну та українців. Чекаю на вас там.